Відео про те, як створити звіт про виконання проекту в додатку Ruijie Reyee. Відкрийте додаток. Перейдіть до розділу Project і виберіть свій проект. Натисніть на Report у вкладці Workspace, і додаток автоматично створить звіт. Автоматично генеруються дані про пристрій, топологічна карта і дані мережі. Щоб редагувати звіт, натисніть опцію Edit в нижньому лівому куті. Основні налаштування: логотип, заголовок, авторські права, час доставки, інструкція, учасник команди та приховування ризиків. Натиснувши Upload, виберіть логотип або завантажте свій, натиснувши Upload. Натисніть Експорт, щоб завантажити звіт в P D F або Word. Натиснувши Share, надішліть звіт через WeChat, WhatsApp, Line або email. Коментуйте або пишіть нам. Побачимось в наступному відео.